Номінація: Компактні SUV. Номінанти: Audi Q2, Chery Tiggo 5, DS 4 Crossback, Hyundai Creta, Infiniti QX30, Infiniti QX50. Джак С 2, Киа Спортеж, Мерседес Бенс ДЖЛС Купе, Мицубищи АСХ, Мицубищи Аутлендер, ПЖО 2008, Рено Каджар, Сеат Атека Сан Йонг Тіволі, Субару Форестер, Сузуки С4, Фольксваген Тігуан, автолідер у номінації Компактний САВ Фольксваген Тігуан